Всім привіт! Я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні у нас новини, новини української мови про улюблену Туреччину. Не знаю, як у вас, у мене сьогодні був і сніг, і сонце, і мінус два. Тому давайте поговоримо про щось таке тепленьке, про море, про смачну їжу, випічку і тому подібне. Ну, говорити ми будемо не про їжу, а про турецьких акторів, турецькі серіали, які серіали нас чекають, які маємо новини, хто з ким посварився, купив будинок. Коротше, все, що обговорюють у нас турки, обговорюємо і ми, але українською. Можна обговорювати нові серіали, тому що ти в такому очікуванні, не знаєш, що буде, про що буде, і в тебе такі якби очікування, потім реальність, іноді реальність краще очікувань, іноді ні. Поговоримо про новий серіал, в якому у нас знялась Пинар. Це серіал у нас від Disney плюс, має назву «Актриса» або ж «Акторка», як вам більше подобається. Він буде схожий, ну, по всім розповідям, на кримінальне чтиво. Тобто у нас є головна героїня, яка відома акторка, її всі знають, але ввечері вона стає злочинницею, вбивцею, коротше, такою поганою жінкою. Вдень ми бачимо ангела, яка якби гарно сяє, і вона прекрасна, а ввечері бачимо вбивцю. Маємо перші фотографії, чекаємо на трейлер та виход, вихід серіалу. Щодо того, як це буде впливати на вирок, ну, вирок, взагалі кажучи, це останній сезон. Я не хочу в це вірити, я все ще не хочу в це вірити, але, як я зрозуміла, цей серіал був знятий ще е, там в перервах між вироком, тому що є фотографії, є опис, і взагалі платформи знімають серіали, бо знімають перший сезон і потім роблять паузу таку, а потім можуть почати знову або не почати знову, тому я все ж таки більш схильна думати, що цей серіал уже знятий. Канал Fox, як ви знаєте, «Заборонене яблуко» підходить до свого, напевно, логічного завершення, і Fox готує для нас нові серіали. Наприклад, є серіал Гюльджемаль, це серіал у нас такий кримінальна драма, я б сказала. По опису серіалу бачимо чоловіка, якого в дитинстві кинула мама, і він виріс таким, ну, м'яко кажучи, звіром. Тому що навіть по трейлеру бачимо, що він такий мафіозі, готовий всіх вбити, а потім він стикається з людиною, в яку він закохується. Але початок кохання не дуже, вони один одного ненавидять. Прям дуже жорстко ненавидять, а потім це все переросте в кохання. По трейлеру бачимо, що ця жінка планувала вийти заміж, але чи він вбиває чоловіка, чи щось інше. Але ось такий серіал, знову в нас кримінал, знову драма і мафіозі. Останнім часом турки чомусь дуже люблять у нас мафіозі, Може, вони зрозуміли, наприклад, на прикладі «Вироку» та інших серіалів кримінальних, що зараз це цікаво, але ну, мені хочеться легкої літньої комедії, ну, якщо чесно. Можна готують новий серіал від Netflix, має назву він чи то Кюбра, чи то Кобра. Я бачила різні варіанти, може хтось помилився і всі пішли як Кюбра, а може це і Кобра. Ну, коротше, будемо вважати, що Кобра. Ну, як більше зрозуміло, то що Кюбра, я взагалі не розумію, що це таке. Коротше, він буде адаптацією серіалу, який також є серіалом Netflix, це «Чорне дзеркало». сьомого квітня побачимо новий фільм з Несліхан Атагюль, має назву він «Ах, Белінда», це про акторку, яку звали Діляра. Чесно, я ще не дуже дивилась, про що цей фільм, але я розумію про життя акторки, яку буде грати у нас Несліхан. Почалися зйомки нового серіалу для платформи Digital, який має назву «Двері». В ньому знімляться у нас головні герої серіалу «Самотній вовк». Можете бачити фотографію, що це у нас за герої. Серіал нам розкаже про дівчину, яка приїжджає на похорони мами. Вона живе десь далеко і приїжджає ось в Туреччину на похорони мами. Тут вона знайомиться з чоловіком, який показує їй будинок мами, розповідає, як вона жила якісь там останні роки. І у них там зароджується кохання чи ще щось, поки маємо тільки такий опис. І в особняку, поки в нас велика кількість спойлерів про те, що Сіран там піде, не піде, про те, що Феріт все-таки її не вдарить, а це було лише як замах, коли він був в такому поганому настрої, потім буде її втішати, вибачатися. Вони сваряться у нас через те, що Зерін дізналася про Юсуфа, Сіран думає, що це сказав Феріт, хоча це сказала Іфакат. Коротше, тому ссоряться, сваряться точніше. Також, якби для Феріта Юсуф це як червона тряпка для бика, і тому маємо такі от відносини. Афра стає все більше і більш популярною, тому все більше і більше новин щодо її відносин. Люди все ж таки вважають, що Афра вона з Мертом, тим паче вони грають разом, люди вже звикли бачити їх разом і вважають, що вони були би хорошою парою. Підтвердження їх стосунків вони шукають повсюди. Наприклад, вони недавно ходили на виставу, але там були інші актори, тому що там грала акторка, яка у нас грає Есме, тобто маму Сіран, і вони пішли її підтримати. Також кепка. Кепка, яка сто відсотків афро, тому що вона там трошечки подерта, якби може бути. Також кепка, яка також схожа, люди знаходять де хочуть. Знаходять там частинку рюкзака, там Мерта чи ще щось. Також є фотографії, як Мерт після своїх зйомок іде в караван Афри. Це сто відсотків караван Афри, він такий з пандочкою, там була її собачка. Ну, Ось такі от новини, не знаю. Мені здається, вони просто класні друзі, а все може бути. Тобто зараз друзі можуть бути парою. Тому час покаже. Говоримо про Керема та чутки. Сподіваюся, вам не чутно прекрасного вітру, але що поробиш, така ось весна в Польщі. Ось, я сумую за Херсоном і з нормальною погодою. Ну, не про це поговоримо. Поговоримо про те, що у нас обговорюють журналісти та турки, турецькі блогери та інші. Вони обговорюють те, що Керем за плітками купив у нас будинок в районі, де проживає Ханде. Ну, окей, Ханде там проживає, все може бути, може вони тепер сусіди, хоч там, не знаю, за соль, за сіллю один до одного, за борошном і тому подібне. Але все-таки давайте згадаємо, що у Керема там є офіс, тобто він там може ще по роботі, йому зручно жити в цьому районі щодо роботи. Також всі почали шукати дівчину Керему, тому що хтось там сказав, що на відео, я вам вставлю, дівчина, яка знаходиться поруч з Керемом, це його дівчина, тобто в нього почались стосунки. Ніяких офіційних підтверджень немає, маємо тільки ось такі плітки. А також щодо Ханде, її профіль набрав тридцять мільйонів підписників. Вона поки перегнала Демет, тому що кажуть, що у них така холодна війна, хто ж популярніший. А також у нас є фотографія за п'ятнадцятий рік та за двадцять третій. За вісім років, років Ханде набрала двадцять дев'ять мільйонів підписників. А я бажаю вам прекрасної погоди, гарного настрою, мирного дня і до скорих зустрічей.